Підтвердити всі, всі слова, висловлені прокурором. Також хочу наголосити, що дійсно тридцятого нуль четвертого дві тисячі двадцять четвертого року договір припинив свою дію у відповідності до пункту дванадцять вісім та закону України про оренду державного майна. Також е, хочу підкреслити, що відповідач жодного разу не реагував на наші листи, не звертався до нас з будь-якою пропозицією щодо якогось погашення, ну, взагалі ігнорує наші звернення. Е, про що свідчить так само те, що він так, е, е, маючи таку велику заборгованість, не вживає заходів досудового впливу, впливу, прошу звернути на це увагу суду. І також вважаю, що у матеріалах справи наявні всі докази, все листування, яке є доказом вини відповідача у даній справі. Тому прошу, підтримую всі слова прокурора і прошу стягнути зазначену суму, суму у позові у розмірі п'яти мільйонів п'яти мільйонів триста шість тисяч вісімсот п'ять тисяч вісімнадцять копійок, з яких сімсот шістдесят п'ять тисяч чотириста двадцять дві гривні двадцять дві копійки пені, сто шістдесят сім гривень, сто шістдесят сім тисяч п'ятсот сорок одна гривня тридцять вісім гривень неустойки та чотири мільйони триста сімдесят три тисячі вісімсот сорок одну тисячу шість копійок неустойки, а також винести рішення, яким зобов'язати повернути державне майно з оренди. Дякую, ваша честь.
Добре, дякую. Запитання? Немає. Позиція так. Відповідач у нас не скористався правом на надання суду відзиву на позов. Е, Позиція третьої особи, будь ласка. Ви чуєте нас? Ми вас не чуємо.
А зараз чутно, скажіть, будь ласка?
Так, все добре, будь ласка, ваша позиція.
Е, прошу підтримати позицію пана прокурора та позивача, тому що і зауважити, що станом на сьогодні майно перебуває в володі-, в користуванні відповідача та унеможливлює на-, не, державне підприємство «Айфіш» не може користуватись належним чином та передати його в подальшу оренду. Тобто станом на сьогодні е, майно знаходиться поза договірних відносин, а в свою чергу це завдає збитків державі і безпосередньо да-, нашому підприємству. Тому прошу підтримати пана прокурора та позивача. Дякую.
Добре, дякую. Е, запитання?
Немає, ваша честь.
Немає. Е, Суду є ще одне запитання е, до учасників справи.
Е, Скажіть, будь ласка, чи вживалися в- ще крім е, того, що ви направляли листа про розірвання договору в односторонньому порядку, чи ще зверталися ви до відповідача з якимись листами, запитами про все ж таки добровільне повернення вказаного е, ну, водойми? Ну, яким чином, на вашу думку, мало би відбуватися повернення вказаного предмету оренди?
Дозвольте ваше.
Так.
Ваша честь, в нашому листі до відповідача детально описано умови та порядок повернення майна в державну власність. Там чітко описано, що вони зобов'язані були протягом п'яти днів актом надати акт прийому передачі для повернення цього майна. Що вони не зробили, відповідно, їм нараховується після цього неустойка.
Зрозуміло. Добре. Е, Повторюся, з огляду на те, що відповідач не подав відзив на позовну заяву, суд, відповідно, не міг озвучити позицію відповідача. Е, Інші учасники у справі виступили вступним словом, сторон, е, стадія вступного слова завершена. Переходимо до з'ясування обставин і дослідження доказів. Суд буде досліджувати матеріали справи в хронологічному порядку, як вони містяться у цій справі. Також звертаю увагу учасників справи, якщо ж е, звертати увагу суду на конкретний, можливо, пункт договору, який, на який суд не звернув ува- увагу, чи на інший доказ, який міститься у справі. Зрозуміло?
Так, ваша честь.
Отже, до позовної заяви прокурором подано лист, копію листа, адресованого а, листа Фонду держмайна України, адресованого прокуратурі окружній Івано-Франківській е, ну, від шістнадцятого четвертого двадцять четвертого номер десять нуль двадцять один нуль нуль п'ятсот дев'яносто два, е, в якому повідомляє про те, що фонд вживав заходів щодо е, так, запо- що є заборгованість по орендній платі. Повідомив про те, що орендодавець має право відмовитися від договору. Е, Листом від п'ятнадцятого четвертого чотирнадцятого регіональне відділення зобов'язало орендаря у п'ятиденний термін погасити заборгованість. У випадку несплати заборгованості регіональне відділення після двадцять другого нуль четвертого двадцять четвертого відмовиться від договору оренди номер двадцять три двадцять три від дванадцятого десятого двадцять третього в односторонньому порядку. Це повідомлення було інформативне для вжиття заходів представницького характеру органами прокуратури. Так. Е, Договір оренди на- державного майна номер двадцять три двадцять три, відповідно до якого містить змінювані умови договору і незмінювані. Так, сторонами е, вказаного договору є орендодавець, регіональне відділення Фонду держмайна України по Івано-Франківській, Чернівецькій та Тернопільській областях, орендар, ТОВ колективне сільськогосподарське підприємство «Рибгосп Княгиничі». Балансоутримувач державне підприємство «Альфіш». Інформація про об'єкт оренди нерухоме майно, гідротехнічні споруди руслового ставу, гідротехнічні споруди садків зимувальних сім штук, е, так, гідротехнічні споруди ставків зимувальних шість штук, село Княгиничі, вулиця Шухевича. Так, баланс.
Дозволите, ваша честь.
Так.
Звернути е, вашу увагу на пункт чотири один е, е, незмінюваних умов, там, де пише, що орендар зобов'язаний звільнити майно одночасно з поверненням підписати орендарю акти. Тобто чітко.
Чекайте, шановні представник позивача, ви не перебігайте. Суд ще наразі досліджує е, тільки змінювані умови цього договору, ще до того не дійшов до незмінюваних.
Я зрозумів, все.
Тому, якщо щось з того пропустить, не зверне увагу до чого, що вже перейшов, тоді будете говорити. Добре?
Добре.
Отже, балансова залишкова вартість визначена на підставі фінзвітності, пункт шість один, становить, так, це станом на тридцять перше нуль сьоме двадцять третє, два мільйони сімсот сорок дві тисячі вісімсот гривень. Цільове призначення. За будь-яким цільовим призначенням. Місячна орендна плата двісті шістдесят тисяч сто гривень. Розмір авансового внеску триста дванадцять сто двадцять. Строк дії договору п'ять років з дня набрання ним чинності. Отже, переходимо до незмінюваних умов договору. Предметом договору пункт один один є орендодавець та балансоутримувач передають, а орендар приймає в строкове платне користування майно, зазначене в пункті чотири умов, вартість яких становить суму, визначену в пункті шість умов. Майно передається в оренду для використання згідно з пунктом сім умов. Орендар вступає в строкове платне користування майном у день підписання акта приймання передачі майна. Акт приймання передачі підписується між орендарем і балансоутримувачем одночасно з підписанням цього договору. Так. Передача майна в оренду здійснюється за його страховою вартістю, визначеною в пункті шість два умов. Орендна плата становить суму, визначену в пункті дев'ять умов. Е, так, орендар сплачує пункт три три орендну плату до державного бюджету та балансоутримувачу у співвідношенні, визначеному в пункті шістнадцять умов щомісяця. Так, шістнадцять, ще раз повернуся. Відношення розподілу орендної плати балансоутримувачу тридцять відсотків, державному бюджету сімдесят відсотків суми орендної плати до п'ятнадцятого числа поточного місяця. Орендар сплачує орендну плату на підставі рахунків балансоутримувач. Балансоутримувач виставляє рахунок. Так.
На суму заборгованості.